Відомі результати перших перехідних матчів у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири за право грати в У П Л. Рівненський Верес та Київська Оболонь посіли відповідно тринадцяту та чотирнадцяту сходинку турнірної таблиці У П Л. Команди зустрілись у перехідних матчах з третім та четвертим місцями першої ліги – Лівим берегом та Епіцентром. Першим завершилось протистояння Епіцентра проти Вереса. Рахунок матчу один один. А поєдинок між Оболонню та Лівим берегом завершився з мінімальним рахунком один нуль на користь пивоварів. Матчі відповіді відбудуться другого червня. Поєдинок тридцятого туру У П Л проти Дніпра один став для захисника Чорноморця Віталія Єрмакова сотим в У П Л. Усі матчі Єрмаков провів у складі трьох клубів – Десни тридцять три, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять шістнадцять та Чорноморця п'ятдесят один. В активі захисника шість голів в У П Л. Свій дебютний матч в елітному дивізіоні Максим провів двадцять дев'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року у складі Десни у гостьовій грі проти Маріуполя. Той поєдинок завершився перемогою Десни з рахунком чотири один. Півзахисник Колоса Вадим Мілько завершив кар'єру футболіста. «Дякую за все, футбол», – написав Мілько на своїй сторінці в Інстаграм. Мілько – вихованець «Динамо», в якому почав професійну кар'єру. Він грав за Харків, Зорю, Ворсклу, Белшину, Слуцьк, Верес та Колос. Також виступав за збірні України Ю сімнадцять, Ю вісімнадцять, Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один. Генеральний директор Полісся Володимир Загурський повідомив, що житомирський клуб гратиме єврокубкові матчі сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять в Польщі. Ігри кваліфікації Ліги конференцій житомиряни проведуть у Плоцьку. Збори клуб проведе на власній базі. Полісся вперше у своїй історії зіграє в Єврокубках. Полісся оголосило про припинення співпраці із голкіпером Денисом Бойком. тридцятишестирічний українець приєднався до житомирського клубу влітку дві тисячі двадцять третього року на правах вільного агента з «Динамо». На рахунку воротаря вісім сухих матчів, в інших шістнадцяти він пропустив двадцять один гол. Бойко став найкращим гравцем Полісся у дві тисячі двадцять третьому році за версією вболівальників. Бразильський нападник Італо Магната залишив Ел Ен Зе, повідомляє офіційний сайт клубу. Український клуб підписав гравця у січні цього року. В офіційних матчах він за команду не грав. Раніше він виступав за команду Ю двадцять Ерсіліо Лус. Італо був першим бразильцем в історії Ел Ен Зе. Захисник Миная Дмитро Німчанінов повідомив, що залишив закарпатський клуб. Цитата: «Відбулася зустріч футболістів з клубним керівництвом. Якщо коротко, то сказали, що на мене більше не розраховують. Знаєте, нічого страшного не трапилось, головне, що футбольне життя продовжується. Зараз вже почав пошук нової команди», сказав Німчанінов. тридцятичотирирічний українець в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири взяв участь у двадцяти трьох матчах Миная. Вінгер Миная Артур Ременяк зацікавив два клуби У П Л, повідомляє «Спорт-Арена». Йдеться про Карпати та Олександрію. двадцятирічний українець забив п'ять голів та зробив один асист у двадцяти матчах за закарпатський клуб в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири.
Львівські Карпати оголосили про те, що не будуть співпрацювати із трьома футболістами у новому сезоні. Львівський клуб припинив співпрацю із півзахисником Михайлом Хромеєм та Джередою Хасою, а також форвардом Арієльсоном. Джерад Хаса покинув команду за обопільною згодою сторін. Гравець провів за Карпати вісім матчів. Арієльсон та Хромей грали за львівський клуб на правах оренди. Угоди з цими футболістами закінчуються у червні цього року. Арієльсон провів за Карпати три матчі, в якому відзначився одним гольовим пасом. Хромей зіграв лише один матч. Зоря скористається опцією викупу центрального захисника Джордана, яка передбачена в орендній угоді між луганцями та бразильським клубом Віла Новою, повідомляє Тато Таке. двадцятип'ятирічний бразилець підпише з Зорею угоду терміном на три роки. Контракт Джордана з Вілою Новою спливає взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомляється, що сума викупу, яка прописана в орендній угоді, може складати до чотирьохсот тисяч євро. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Джордан зіграв у складі Зорі тридцять шість матчів та забив один гол. Декілька українських клубів проявляють інтерес до колишнього форварда Ворскли Руслана Степанюка, повідомляє «Спорт-Арена». Зокрема, тридцятидворічним гравцем цікавляться Дніпро один, Карпати, Верес, Інгулець та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Після останнього туру У П Л Ворскла оголосила про відхід Руслана Степанюка. До цього він виступав за Жатису, Верес, Олімпік, Олександрію, Говерлу та Сталь Алчевськ. Цього сезону Руслан провів тридцять один матч, забив десять голів та віддав чотири асисти. Журналіст Ігор Бурбас розкрив деталі потенційного трансферу голкіпера Колоса Кіріла Фесюна до Шахтаря. Ковалівський клуб отримає за двадцятиоднорічного українця два і два мільйона доларів. Відзначається, що таку суму наводять джерела Бурбаса в Ковалівці, хоча сам Шахтар нібито має заплатити більше. За чутками, тридцять відсотків від суми продажу піде на рахунки агентської компанії, що представляє інтереси гравця. Воротар провів дванадцять сухих матчів за Колос в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири, в інших сімнадцяти пропустив тридцять один гол. Дніпро один зробив пропозиції трьом гравцям щодо продовження контракту, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, зроблено пропозицію форварду Олександру Філіпову, чий контракт із Дніпром один закінчується наприкінці сезону, а також Едуарду Сарапію та хавбеку Валентину Рубчинському. Їм запропоновано продовжити контракти із клубом на поліпшених умовах. Динамо зробило Дніпру один офіційну пропозицію щодо трансферу Олександра Піхальонка, повідомляє Тато Таке. Згідно з опцією в контракті про перехід двадцятисемирічного гравця з Шахтаря в Дніпро один, будь-яка пропозиція, яка влаштовує дніпровський клуб, має бути показана гірникам. Таким чином, Шахтар завжди має право повторити будь-яку пропозицію, яка влаштовує дніпровців. Шахтар ознайомився із пропозицією Динамо і ухвалив рішення повторити її щодо свого вихованця. Йдеться про суму близько двох з половиною – трьох мільйонів доларів. Клаусула в особистому контракті півзахисника з Дніпром один становить шість мільйонів євро. Сама угода спливає через рік. Олександр був проданий Шахтарем у дніпровський клуб за один мільйон євро. Цього сезону хавбек забив шість голів та зробив шість асистів у тридцяти одному матчі за Дніпро один.
Український півзахисник Сергій Булеца залишив польський клуб Заглембі Любін. Сергій Булеца залишає наш клуб. Гравець повертається до київського «Динамо», звідки він був взятий в оренду на дванадцять місяців. Сергію дякуємо за те, що представляв наш клуб, і бажаємо удачі на наступному етапі кар'єри, йдеться у повідомленні клубу. У поточному сезоні Булеца провів двадцять дев'ять матчів за Заглембі, забив один гол та віддав чотири асисти. У Чорноморці залишилося менш ніж десять футболістів, повідомляє «Тато таке». На сьогоднішній день в одеському клубі залишилося всього шість досвідчених гравців. Це захисники Володимир Салюк та Віталій Єрмаков, півзахисники Йон Шпорн та Олександр Васильєв, а також гравці групи атаки Андрій Штогрін і Богдан Бойчук. В обоймі клубу також є молодий Артем Присяжнюк. Пропозицію про продовження контрактів зроблено Зігі Бадібанзі. Натомість точно залишать Чорноморець інші легіонери – Володимир Арсич, Самсон Ономіго і Жозе Гомеш та з великою ймовірністю Лука Гучек. Одесити вийдуть з відпустки двадцять п'ятого червня. Центральний захисник збірної України Ю дев'ятнадцять Іван Єрмачков у наступному сезоні виступатиме за другу команду Вердера Ю двадцять три, повідомляє Спорт крапка ю а. Угода, яку підписав українець із німецьким клубом, розрахована на два роки з можливістю продовження ще на один рік. вісімнадцятирічний український футболіст також може залучатися до тренувань з основною командою. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Іван виступав за молодіжну команду Вупперталь Ю дев'ятнадцять у юніорській бундеслізі дивізіоні «Захід». Також на рахунку Івана три матчі за збірну України Ю дев'ятнадцять, які він зіграв за команду у кваліфікації на Євро та відзначився одним забитим голом. Воротар Реала Андрій Лунін через хворобу не поїде з командою на фінал Ліги Чемпіонів проти Дортмундської Борусії, повідомляє журналіст Мігель Ангель Діас. двадцятип'ятирічний українець захворів на грип, тому клуб прийняв рішення, щоб Лунін не подорожував разом з іншими гравцями, щоб уникнути їхнього зараження. Попри це, Реал спробує привезти Луніна у Лондон пізніше. Цього сезону Андрій провів тридцять одну гру, дванадцять з яких на нуль. Жирона відхилила першу трансферну пропозицію Атлетіко по Артему Довбику, повідомляє АС. Мадридці запропонували за двадцятишестирічного українця двадцять п'ять мільйонів євро, але в його контракті прописана сума відступних у розмірі сорок мільйонів євро. Проте Жирона готова відпустити гравця за тридцять п'ять мільйонів євро або віддати його в оренду з правом викупу за тридцять. В Жироні заявили, що Довбик є ключовим елементом у схемі головного тренера команди Мічела Санчеса, тому клуб, який захоче його купити, повинен докласти зусиль. Також відзначається, що тридцять відсотків від вартості трансферу отримає Мітюланд, колишній клуб Артема. Крім цього, стверджується, що найкращим бомбардиром сезону Ла Ліги також цікавляться Челсі та Наполі. Президент «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що київська команда буде посилювати склад напередодні наступного сезону. У тренерському штабі вже є кандидати гравців, які можуть перейти до столичного клубу. Суркіс обговорив майбутні кадрові зміни до «Динамо».
Президент столичного клубу заявив, що «Динамо» продовжить слідувати курсу на виховання власних вихованців. Також він заявив, що тренерський штаб продовжить довіряти молодим футболістам. «Динамо» не зможе дозволити собі серйозних змін у складі і не планує великої кількості трансферів. Але в той же час Суркіс не виключив, що «Динамо» запросить декілька досвідчених гравців, які відразу ж зможуть посилити гру біло-синіх. У тренерському штабі «Динамо» є кандидатури футболістів, які можуть стати літніми новачками столичної команди. Йдеться про двох або трьох гравців. Один з них є потенційно Олександр Піхальонок з Дніпра один, причому не всі з них мають українське громадянство. Щодо можливих кадрових втрат «Динамо», Суркіс відповів, що поки що не може коментувати цю інформацію. Він має обговорити продаж гравців із головним тренером команди Олександром Шовковським. Деякі футболісти вирушать у найм. Стали відомі потенційні суперники «Шахтаря» у можливій кваліфікації Ліги Чемпіонів. Від результату фіналу Ліги Чемпіонів напряму залежить шлях «Шахтаря» – або група, або п'ять потенційних суперників у кваліфікації. Якщо Реал першого червня переможе Борусію Дортмунд, то «Шахтар» отримає автоматичне місце у групі Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Вони будуть знаходитися у другому кошику. Якщо ж мадридці програють Борусії, то «Шахтарю» доведеться проходити кваліфікацію. У гірників буде один суперник на шляху до групи Ліги Чемпіонів. У випадку поразки перехід до групи Ліги Європи, перший кошик. Потенційні суперники «Шахтаря» у кваліфікації Ліги Чемпіонів у випадку перемоги Борусії: Ференцварош Угорщина, Янг Бойз Швейцарія, Карабах Азербайджан, Галатасарай Туреччина та Слован Братислава Словаччина.